Клас безпеки – це новий крок уздовж шляху розвитку Барвінківського ліцею No1, який спрямований на підготовку учнів до неочікуваних небезпечних ситуацій. Навчальний кабінет. У ньому можна проводити заняття як групові, так і парні, уроки, тренінги з використанням мультимедійної дошки, а також відтворювати на ній ситуаційні задачі. Практичний кабінет безпеки – це нова необхідність, продиктована сьогоденням. У ньому розташовані 5 осередків. У кожному осередку є QR-коди. Це для того, щоб не тільки здобувачі освіти, а й учителі змогли самостійно попрацювати та отримати більше корисної інформації. Презентуємо осередок пожежної безпеки. Тут є необхідні матеріали для ознайомлення із правилами поведінки під час вогню. Бо вогонь може бути другом людини, а може бути і ворогом. Осередок мінної безпеки. Нова реальність, в якій ми живемо, вимагає нових знань. В цьому осередку є інформація, роздаткові матеріали та ігри про знання мінної безпеки. Осередок психологічної безпеки – це середовище, перебуваючи в якому людина отримує поради, як не боятися висловлювати переживання, ділитися власними проблемами, відчуває емоційний комфорт, зберігає психологічне благополуччя. Осередок домедичної допомоги – одне з пріоритетних місць, де доступно подано інформацію щодо надання першої домедичної допомоги. Презентуємо осередок безпеки життєдіяльності. Це місце, де учні можуть вивчити правила поведінки під час різних надзвичайних ситуацій, ознайомитися з правилами дорожнього руху, правилами поводження на воді та вдома, навчитися користуватися цими правилами в різних життєвих умовах, зокрема в умовах воєнного стану. Ми віримо, що цей клас безпеки допоможе нашим учням зберегти своє здоров'я та навчить їх самостійних дій в небезпечних ситуаціях. Нехай цей клас стане місцем, де кожен може вчитися, досліджувати та розвиватися.